Компанія Green Way Auto привезла ось такий ексклюзив з Європи, Швейцарії. Це Volvo X C сімдесят в ексклюзивній топовій комплектації SUMMUM Inscription. Дуже класний стан. Що зовні, що салон, технічно. Мега крутий автомобіль. Я пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, покажу салон, покажу технічно, функціонал. Ну, багато чого про цей автомобіль покажу. В двох словах. Розмитнена, зроблений сертифікат, в будь-який момент готовий до першої реєстрації. Ось МРЕО рядом, сервісний центр М В С. Допоможемо швидко зареєструвати. Також, ось наш автосалон. Тут дуже-дуже багато Volvo. Ми спеціалізуємось по Volvo. Тому у нас є весь асортимент. Тепер детально про цю машину. Серебристий колір. Мабуть, для такого автомобіля самий найпрактичніший. Особливо, якщо їздити там десь по бездоріжжю або десь по такій в ліс, там по полях, ще по якійсь дорозі не дуже, то не видно пиль. Хороший кліренс, хороша літня резина Continental Premium Contact двісті тридцять п'ять п'ятдесят R вісімнадцять, практично нова. Двигун два і чотири дизель D п'ять, п'ятициліндровий на сто п'ятдесят вісім кіловат, двісті п'ятнадцять кінських сил. І працює він в парі з автоматом, гідротрансформатором AISIN шестиступеневим. Ідеальне поєднання. Повний привід. І доволі економічний цей автомобіль, як для такої великої машини і такого двигуна. Траса шість літрів, змішаний цикл сім з половиною і місто десять літрів дизеля. Ось реальні показники.
Тормозні диски нові спереді і ззаді практично нові. Лобове скло рідне, люк, омивачі фар, спереді парктроніки, противотуманки, дістронік. Ось так виглядає ззовні даний екземплярчик. Хороший, хороший стан. На свої роки, дві тисячі дванадцятий рік, можна сказати, в ідеальному стані. Все скло рідне по периметру. Комплектація. Прямо тут накладки на пороги Inscription. SUMMUM максимальна комплектація і ще такий доповнення Inscription. Стан карти, складування дзеркал, всі чотири склопідйомники з автодоводчики, бліс, сліпі зони, датчики світла, датчики дощу. Три ключі. Один в слоті і два ще є. Пульт управління, мультимедіа. Три ключі. Стан руля, гляньте, він як новий. Мультируль з круїзом, дістроніком, управління магнітолою, підключення гучного зв'язку. Ось стан. І це водійська сторона, яка частіше всього там зношується, затирається. Є система сі ай пі ес, це система комплексна від бокового зіткнення. Ну, а по поводу безпеки у Volvo тут завжди все на вищому рівні. Особливості цього автомобіля. Як для такого кросовера, він мега комфортний. Шумка, як у преміального автомобіля. М'який, при тому не розкачує. Класно тримає дорогу. Ось особливості цієї підвіски. Двері чітко закриваються, як у преміального автомобіля. Ляда.
Від... Піднімається з електро. І кнопочка закривається. Величезний багажник з полосками. Тут можна передвигати, цепляти різні там. Тут ще є ніша і під низом там ще ніша є. Шторка, перегородка така. Якщо порівнювати, наприклад, з ікс сі шістдесят, то цей мега комфортний. Ну, мені більше подобається на такому їздити. І місця в ньому більше, і комфортніший. Краще тримає дорогу. Ось там карти. Ну, з такими прошивками. Справжня шкіра, перфорована. І ззаді дуже багато місця. Зроблений ікс сі сімдесят на базі ві сімдесят. Тут у нас стоїть одна ві сімдесят, ось ще одна ві сімдесят. В салоні вони практично ідентичні, але по ходовим якостям вони сильно відрізняються. Хоча по комфорту, по шумоізоляції, по плавності, по м'якості е, схожі. Електрорегулювання крісел навіть пасажирського. Це все не хром, це справжній метал. Дуже якісні матеріали. Широкий автомобіль, просторий. Тепер пройдемось товщиноміром. Капот алюмінієвий, сколів, щосів, корозії не боїться. Допуски десь до ста тридцяти мікрон, ну, капот алюмінієвий, у мене він б'ється завжди трохи половину менше, мій прибор. сімдесят сім, вісімдесят, дев'яносто п'ять, дев'яносто два, вісімдесят п'ять, дев'яносто два, сімдесят вісім, вісімдесят, вісімдесят три. Ляда не б'ється, це пластикова накладка, тому теж плюс. Те ж саме і тут. вісімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят два, сто тридцять три, сто сорок два, сто тридцять вісім, сто тридцять шість. Ось ця дверка якийсь трішки перелак незначний. вісімдесят, дев'яносто три, дев'яносто один, сімдесят вісім, сімдесят один, вісімдесят. Отже, одна дверка задня, незначний перелак. Буквально там на плюс десять-двадцять мікронів. А так весь автомобіль не фарбований. Тепер подивимось по функціоналу, що у нас тут є. І технічно заведемо. двісті шістдесят одна тисяча пробігу. Ну, для цього двигуна це тільки обкатка. Хто знає, де п'ятий двигун, п'ятициліндровий Volvo дизельний, той розуміє, про що я говорю. Ніяких помилок, нічого немає. Зразу активно ж запрацював клімат-контроль. Зразу музика Premium Sound, Surround є, сабвуфер тут є. Що у нас тут по функціоналу? Тримання полос, запобігання зіткненню, блізь і сліпі зони, парктроніки, це швидкість при спуску регульована, підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, шестиступеневий гідротрансформатор AISIN, можна в ручному режимі переключати. Ідеально відпрацьовує з цим двигуном. Навігація. Заходимо в медіа. Можна підключити, дивіться, ю ес бі, iPod, Bluetooth, A U X. Далі, My Car. Теж цікаво. Спорт режим. City Safety, предотвращение аварий на малой скорости. Drive Alert, предупреждение об усталости или невнимательности водителя. Предупреждение столкновений. Ну, це дистроніки. І активний біксенон. Далі заходимо. Дуже багато налаштувань різних систем підтримки, настройки автомобіля. Є російська мова, але, на жаль, немає української. Гляньте, тин-тин-тин.
Системні настройки. Гляньте, тут дуже-дуже-дуже багато. Можна під себе налаштувати, запрограмувати автомобіль. Настройка там клімата. Гляньте, скільки налаштувань. Тин-тин-тин. Настройка там аудіо. Теж дуже багато налаштувань. Дуже класна акустика тут. Ну, руль як новий. Йому і зносу немає. Тут A U X U S B. Тут у нас широкі такі підстаканники, все тут є. Тут ніша є. Ну, ось стан, гляньте. Дзеркало з автоматичним затемненням. І тут у нас по дві лампочки завжди. Люк показував. Тепер подивимось на наш двигун. Електроручник. Тут одною рукою. Ось робота двигуна. D п'ять, два і чотири дизель. Потужний двигун. чотириста п'ятдесят ньютон-метрів крутний момент. Гляньте, які опори потужні, з балансіром. Генератор бачу як новий, мабуть, і є новий. Ну тут дуже-дуже хороший стан. Нічого не димить, не воняє, не потіє. Ці форсунки у них ходять по чотириста, по п'ятсот тисяч. Гляньте, ось тут обшивка, вона як нова. Подрамник не ржавий, бо буває у них там, особливо на тих швах, ну, сварочних швах заводських, то відстає фарба і ржавіє. Хоча нічого критичного. Ця машина по болотам не їздила, по, по бездоріжжю не їздила. Відкрию цю кришку, покажу вам. Особливість такий закручує, тут така закручена горловина пластикова, і сюди такий пар чуть-чуть закручує. Щоб ви не лякалися, у мене їх таких двигунів дуже багато на любих автомобілях. Це особливість. Щуп є, воно він там маленький-маленький, він такенький, його рукою дуже важко достати, тому рівень масла перевіряється на табло. Можна і тут достати. Гідропідсилювач. Акумулятор тут.
Ось робота двигуна. Ідеально працює двигун. Г Р М тут. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Ну і по вихлопу тут видно, та й по запаху чуть, який він такий дизельний, солодкуватий. Покажу знизу трохи. Ті рычаги, вони алюмінієві. Резина, ви бачите самі, як нова. Тому їздить і їздить. А, ще по документації трохи покажу. Швейцарії. Перший місяць дванадцятого року. Власником був Unique A G. На балансі фірми цей автомобіль був. Е, двісті, от там є сервіска, сертифікат я зробив. Ну, в принципі, все є. Вся інформація. Величезний багажник. В ньому особливо нічого не возили, тому що тут акуратний. Ось такий у нас сьогодні X C сімдесят. Тому приїжджайте на тест-драйв. Якщо вам покажеться, що він великий, чи ще там щось потрібно, щось компактніше, менше, у нас є X C шістдесят, у нас є V шістдесят, S сорок Cross Country, S шістдесят Cross Country є, V сімдесят звичайні, і на механіки, і на автоматі, ну є що вибрати. Ну а сьогодні у нас був на перегляді ось такий дуже кайфовий корабль із Швеції. Зборка цих автомобілів на заводі в Швеції проходить. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Є у нас послуга доставки автомобіля по Україні. Е, індивідуально телефонуйте, я розкажу. Допоможемо швидко зареєструвати. Буквально за годину-півтори ви можете бути на українських номерах. Якщо ви з регіону не хочете київські номера, бо тут київські номера будуть видавати, зробимо пакет документів, зробимо страховку, йдете до себе в регіон, отримуєте свої регіональні номера. На цьому, друзі, все. До зустрічі. Чекаю вас на тест-драйв.